Тому на даний момент часу я вважаю, що люстрація необхідна, але її можна почекати. І почекати люстрацію Львові не має займатися всякі там телеканали славно відомі львівські, не депутати обласної ради, не міської ради, ні славетні громадські діячі, яким поза 50 років. Я думаю, що люстрацією у Львові повинні зайнятися люди, які пройшли Майдан і які пройшли Схід. Тому попрошу всіх дозволити хлопцям, які повернуться, 5-7 тисяч хлопців, зараз наших воює в АТО, а це не АТО, це війна на Сході. Більшість з них майданівці, вони скоро повернуться і все стане на свої місця. Окремо хочу, щоб ви дали такий посил керівникам тих держпідприємств і тих всіх установ, які зараз там деякі організації, деякі псевдоорганізації їх блокують, вимагають їх звільнення. Я розумію, що до вас приходять керівники, до вас там пробують, вас спочатку такі мені застосують, спочатку вас залякають, потім інша людина приходить і починає домовлятися за певну суму, що вас не будемо блокувати, не будемо вас звільняти. Та закінчиться війна, новий виток люстраційних змін буде. І це проведе якраз ці 5-7 тисяч хлопців з Львівської області, які воюють. І дозвольте їм провести це, вони це мають моральне право. А не 20-30 здорових биків, вибачте за слово, які бігають по Львову і кажуть, що вони найбільші патріоти України. 20 лютого по інститутськи тих хлопців не було там. І зараз на сході їх теж дуже мало є. Дозвольте тим хлопцям, вони це проведуть. Я кажу, люстрація необхідна, але зараз в першому місці допомога армії України.